Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці читання ми знайомимося із звуками К та К та позначенням їх буквою К. А також обов'язково будемо читати слова, речення та текст. Хочу спробувати. Попрацюємо творчо у А я планую. Продовжуй речення. Мене цікавить. Придивимось уважно до екрану. Прочитай слово, яке ти вже зможеш прочитати. І подумай, що треба додати до слова оса, щоб вийшла коса. Точно треба додати якийсь один звук. Вийшла коса. А який же звук стоїть на початку слова? Звук К. Як ти думаєш, який це звук, голосний чи приголосний? Так, звук К – це приголосний звук, твердий приголосний звук, у якого є брат-близнюк, парний звук К. К – це м'який приголосний звук. Ну а на письмі ми позначаємо звуки буквою К. Буквою К друкованою та буквою К рукописною. Давай потренуємося вимовляти звуки К та К разом зі мною. Прослухай чистомовку. Ак, ак, ак. Ми танцюємо гопак. Повтори. Ко, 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 пий корисне молоко. Ник, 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 корисний часник. Тож сьогодні знайомимося з новою буквою, яка вже зачекалась нас на сторінці п'ятнадцять нашого букваря.
Послухай віршик. Всіх кирпате каченятко влітку кликало на грядку. Зі стеблинки та листка утворилась буква К. Ну а ми подивимося уважно, які предмети принесли нам нову букву, букву К. Придивись уважно до малюнків на е, сторінці п'ятнадцять твого букваря. Перший малюнок – це ополоник. Як ти думаєш, для чого він? Точно, не мама або бабуся наливають тобі суп або борщ. Ополоник. Де в цьому слові сховався звук К? Останній звук. А на другому малюнку що ж там зображено? Не зовсім кастрюля. Це ківш. Маленька каструлька з однією ручкою. Ківш. А чи є в цьому слові звук К чи К? Так, на початку є звук К. А як ми назвемо одним словом ополоник та ківш? Посуд, молодчинка. Отже, ополоник та ківш містять, зву... містять в собі звуки К та К, які на письмі позначаються буквою К. Буква К. Буква К. Ой, яка вона швидка! Наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. А на що ж іще схожа буква К? На пташеня, що хоче з'їсти черв'яка. На кактус і на кошеня. І, звичайно, букву К можна викласти з олівців. Тож, якщо бажаєш, спробуй це зробити. Поставити відео на паузу та викласти букву К з олівців. Ну а ми потренуємося читати склади. Ти можеш читати їх з екрану, а якщо зручно, читати їх зі свого букварику. На сторінці п'ятнадцять у завданні два. Почнемо читати з рядочків. Перша буква – буква К. Бачимо букву К, говоримо і читаємо К або К.
Прочитаємо перший рядок. К, Ко, Ку, К, Кі. Прочитай цей рядок ще раз самостійно. Якщо потрібен час, став відео на паузу. Якщо ти вже читаєш швидко, то читай без пауз. А ми перейдемо до наступної букви. Бачимо В, читаємо В. Прочитай рядок самостійно. Молодчинка. І ще одна буква. Бачимо С, читаємо С. Прочитай рядок складів. Прочитаємо стовпчики. В кожному стовпчику ми будемо читати склади з голосним А. Прочитай перший стовпчик. К, В, С. Чудово. Перейдемо до другого стовпчика. В ньому ми будемо читати склади із звуком О. Прочитай. Третій стовпчик склади із звуком і буквою У. Прочитай весь стовпчик. В. Так. Переходимо до букви і звука И. Прочитай наступний стовпчик самостійно. І останній стовпчик із звуком І. Пригадай, І робить приголосний м'якеньким. Ще трохи читаємо. Спочатку прочитай рядочки, а потім прочитай стовпчики в цій схемі. Постав відео на паузу і прочитай цю схему або на екрані, або у букварику.
І ми продовжуємо читання. Приготуйся, давай прочитаємо разом. Око. І. К. Трошки швидше. Іка. Уважно. У. Кі. Трошки швидше. У-кі. І останній. А-ку. Швидше читаємо. Аку. В українській мові є дуже цікаві слова. Ми вже знаємо, що є такі слова, які можна читати ззаду наперед. А є слова, які читаються і пишуться однаково, а позначають різні предмети. Прочитай перше слово. Коло. Давай подивимось на малюнок. Що означає слово коло? Так, слово коло може означати фігуру, коло, а може означати коло дітей. Два різні предмети, дві різні назви, але пишуться однаково. Давай подивимося на друге слово. А що ж там? Прочитай його, будь ласка. Коса. Так. Слово коса може означати зачіску у дівчинки, хоча іноді хлопці собі заплітають коси, правда ж? А може означати інструмент, яким косять траву. Але пишемо ми це слово однаково. І той предмет, і той буде коса. Давай ще раз приділимо увагу нашим словам і дослідимо, як одна буква може змінити значення слова. Поки я говорила, ти точно вже прочитав чи прочитала це слово. Оса. Чи змінить одна буква значення цього слова? Я додаю букву. Прочитай тепер слово. Оса перетворилась на косу. Коса. Чи змінилось значення? Як важлива іноді буває одна єдина буква, яка може змінювати значення всього слова.
Ну а ми ще трохи тренуємося читати. Приготуйся. Читаємо разом. Кла, кли, кло, клу, клі, ска, ски, ско, ску, скі, кви, кву, кві, ква, кво. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався, я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Трохи відпочили, порухались, час продовжувати нашу роботу. І нас чекають завдання на сторінці шістнадцять нашого букваря. Завдання номер п'ять у букварику. Виконай самостійно. Постав відео на паузу, прочитай слова у кожному стовпчику і обведи олівцем букви, які відрізняються. Коли закінчиш цей, цю роботу, повернись до перегляду.
Що ж, давай перевіримо. У першому стовпчику ми прочитали слова мак, лак. І ці слова відрізняються буквами М та Л. Другий стовпчик. Клас, квас. Які букви відрізняються? Л та В. Так. Маска, ласка. Перші букви абсолютно різні. М та Л. Ну і нарешті останній стовпчик. Які букви треба було обвести? Буква К та буква Н на початку слова. Косив та носив. Ми вже точно знаємо, що всього одна буква може змінити значення всього слова. А ще одна єдина буква може змінити кількість предметів, які називає слово. Прочитаємо швиденько пари слів у першому стовпчику. Кокос, кокоси. Перше слово означає один предмет чи багато. А друге слово? Багато. Так. У нас є пари слів, де одне слово означає один предмет, а друге слово – багато предметів. Прочитай самостійно ці пари слів. Якими буквами вони відрізняються? Так, буквою «и» в кінці слова. І ще раз самостійно попрацюй у букварі та прочитай схеми слів в цьому ж п'ятому завданні. Щоб не відволікатись, постав відео на паузу. А коли дочитаєш слова, повернись до перегляду. Повертаємося до нашої нової знайомої букви К. Вона не тільки змінює слова. Ця буква може зробити слово лагідним. Спитаєш, як? Додаючи буковку К до слова, ми перетворюємо це слово на більш лагідне і ніжне. Давай прочитаємо пари слів.
Калина, калинка. Ми додали букву К, і ім'я Калина перетворилось на лагідне ім'я Калинка. Прочитаємо другий рядочок. Аліна, Алінка. І знову буква К робить ім'я трохи лагіднішим. Прочитаємо третій рядочок. Килина, килинка, килинко. І четвертий рядок. Клим, Климко, Климку. Всього-навсього буква К дозволяє звернутися лагідно до іншої людини. Андрійко, Світланко, Кирилко, Тимофійко. А нас чекає текст. Тож зараз постав відео на паузу і уважно прочитай текст під малюнком в завданні номер сім. Не поспішай. Якщо твої очі будуть стомлюватися, ти можеш зробити маленьку паузу і хвилинку відпочити. Коли ти дочитаєш текст до кінця, повернись до перегляду. Нагадую, ти читаєш текст у букварі. Домовились? Ну що, вийшло прочитати текст? Про кого він? Про дітей. А як звали дітей? Климко, Килинка. Що ти можеш сказати про дітей? Так, діти граються іграшками. А як граєшся ти? Полічи, будь ласка, скільки речень в тексті, який ти читав. Пригадай, щоб полічити речення, нам треба порахувати, скільки знаків стоїть в кінці речення.
Шість речень. А які розділові знаки стоять в кінці цих речень? Тільки крапочка? Так, в одному реченні є знак оклику. Порахуй, будь ласка, скільки слів в цьому тексті починаються буквою К? А які слова написані з великої букви? Климко, Килинка. Чому ці слова пишуться з великої літери? Так, бо це імена дітей, абсолютно правильно. І нарешті давай відкладемо букварик і пограємо в смачну букву К. Назви предмет. Кекс. Назви предмет. Кукурудза. Картопля. Сік. Кавун. Молоко. Шоколад. Майже всі слова ти можеш вже прочитати самостійно. Правда ж? А тепер придивись уважно до цього малюнку. Скажи, що із зображеного на екрані корисне для нашого здоров'я? Кукурудза, картопля, сік, молоко, кавун є корисними для нашого здоров'я. Адже вони містять в собі корисні речовини, які допомагають нам зберегти здоров'я і рости сильними і здоровими. А що шкідливе? Хоч і смачне, шоколад і кекс все-таки шкідливі. В першу чергу для наших зубів. Тому давай домовимось, не дуже багато вживаємо солодкого, добре? Тільки коли дуже сильно хочеться і трошки. А ми підіб'ємо підсумки уроку. У тебе все вдалося? Чи виникали труднощі? А може, нічого не вдалося? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою роботу на уроці і за твої старання. Щоразу ти вмієш все більше і більше. Ну, а я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!